Знищення греблі Каховської гідроелектростанції – воєнний злочин та потенційно акт екоциду, здійснений окупаційними силами Російської Федерації близько третьої ночі шостого червня дві тисячі двадцять третього року під час російського вторгнення в Україну. Наймовірніше, греблю Каховської ГЕС замінували та підірвали. У зоні лиха опинилось близько шістнадцяти тисяч людей та майже вісімдесят населених пунктів. Каховська зрошувальна система вважалася найбільшою в Європі. Гідроелектростанція забезпечувала електроенергією та питною водою весь південний схід України, навігацію від Херсона до Запоріжжя.
шостого червня дві тисячі двадцять третього року сталася одна з найбільших екологічних і техногенних катастроф – підрив росіянами Каховської ГЕС. Це заподіяло непоправної шкоди населенню, забрало десятки життів, зруйнувало безліч домівок, підприємств та господарств. Неабияких втрат зазнала і екосистема. Ця подія спричинила масу негативних наслідків, включаючи пошкодження лісів, руйнування флори та фауни, забруднення водоймища величезною кількістю сміття та трупами тварин, а також забруднення каналізаційними викидами. Усе це загрожує навколишньому середовищу, а також здоров'ю та життю людей. Для відновлення природи необхідно оцінити поточний стан екосистеми. Саме тому команда «Стопкору» разом з екоактивістами, які з перших днів катастрофи моніторили критичну ситуацію в прилеглих водоймищах, вирушила на південь України. Основна мета – вивчити наслідки однієї з найбільших екологічних катастроф України та Європи.
Ми прямуємо до звільнених сіл Миколаївської області, щоб взяти на пробу воду та перевірити наявність в ній токсичних речовин після підриву Каховської ГЕС. Для цього ми взяли з собою необхідну амуніцію, щоб захистити себе у випадку обстрілів зі сторони росіян.
тринадцять населених пунктів були затоплені дуже значущо, з них триста сімдесят п'ять будинків були затоплені. От наразі вода, як ми бачимо, відійшла, вернулась в своє русло.
Помешкання більшості людей внаслідок катастрофи не підлягають відновленню.
Представте, як їхала з будинку, а приїхати нема куди, то як, яке може бути людини? Кожної людини це страх за дітей, що нема куди, як, до чого, що буде далі. Ну, що нас зараз, розумієте, як вам хочу сказати, раніше людина жила, щось планувала. А зараз у нас планувати нема чого, тому що треба жити сьогодні, тому що завтра не знаєш, що буде. Дитині дев'ять років, яка, ну, вже знає, що це таке, І вона дуже, я вам хочу сказати, ну, ненавиде росіян, дуже ненавиде тим, що вони забрали в неї все.
І ці історії не поодинокі.
Тут було все затоплено, все було в воді. Міст тут підірвали, повністю город пропав, врожай, все пропало.
Вчені переконують, вода, в якій виявлені токсичні речовини внаслідок підриву Каховської ГЕС, вкрай небезпечна для вживання людиною.
Оскільки ми досліджували е, токсичні речовини, е, то е, наявність цих токсичних речовин говорить о том, що е, небезпечно е, користуватися цією водою, е, ну, купатися принаймні точно не слід і пити точно не слід.
Експерти взяли проби води та донних відкладень. Результати шокували. Перевищені норми майже кожного з показників.
Це важкі метали, це хлорорганічні сполуки, поліхлорбіфеніли і нафто, нафтові. Іноді, іноді в сотні разів перевищували по деяких, по деяких показниках е, гранично допустимі концентрації.
На затопленных территориях у нас были хозяйственные предприятия, промышленные предприятия, мелкие, крупные, автозаправочные станции, могильники, о которых все говорят, и так далее. Естественно, вода это все затопила, все подняла, что было нехорошее в этом, и понесло дальше.
Коли саме вода стане безпечною, не береться сказати жоден з науковців. Тому і ми закликаємо кожного з вас бути обережним на територіях, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. Не можна ловити та споживати рибу, купатися та навіть мити руки у річках та водоймах. І куди критичніше – пити цю воду без спеціальної півгодинної обробки. Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України та пам'ятайте, наша перемога зовсім скоро.